З 17-го року ми чітко казали, наші аналітичні центри говорили про те, що Росія вже готова до широкомасштабного наступу на Україну приблизно з 17-го року, коли вони провели Запад 2017 навчання, відпрацювавши цю операцію і створивши три окремі армії довкола України, першу танкову, 20-ту і 8-му загальну військову армію, якраз в Ростовській області, ми зробили висновок, що вони вже готові з військової точки зору наступати. Але далі ми робили висновок, що вони не зможуть реалізувати свій задум, тому що вони недооцінюють наші можливості якраз стосовно стійкості нації, не держави. Тому що треба розділяти. Держава – це все ж таки частина нації. У нації є три основні компоненти якраз теорії національної стійкості. Це держава, як сервіс для громадян і громадянського суспільства, власне громадяни, які створюють кістяк цієї нації, і громадянське суспільство – це інфраструктура громадян, які реалізують свої інтереси і в тому числі і національні інтереси разом з державою. І от оці три компоненти діяли настільки консолідовано, що ми змогли витримати натиск держави, Росії, імперії. Якщо математично розраховувати, це неможливо. Але от синергія трьох компонентів нашої нації дала такий ефект, що жодна з розвідувальних служб не передбачила цього, не змогла передбачити.